Я вийшов з роботи приблизно об 11 вечора і одразу пішов у місцевий бар біля мого будинку. Як зазвичай, я хотів випити кілька коктейлів Old Fashion та посмакувати найсмачнішим борщем у місті. Коли я підійшов до бару, там був ще один чоловік, який грав у більярд. Для збереження конфіденційності назвімо його Сашко. Отож, я замовив свій улюблений напій і почав балакати з барменом. Я вже добре знав хлопця, оскільки був постійним клієнтом у цьому закладі. «Невдалий вечір?» – запитав я. Бармен повідомив, що за всю ніч у нього було лише 3 клієнти, включаючи мене. Невдовзі підійшов Сашко. Він сів біля мене та почав перераховувати гроші у своєму гаманці. Перш ніж замовити напій, чоловік щось пробурмотів про втрату завдатку за оренду. Ми з Сашком почали розмовляти про різні не надто важливі речі. Ми обговорювали політику та місцеву футбольну команду. Приблизно о 1:15 ночі до бару зайшов інший хлопець, якого я теж кілька разів вже бачив в барі. Молодик привітався і пішов грати на ігрових автоматах, які тоді стояли майже у кожному схожому закладі нашого міста. Його ім'я було Денис, і, якщо чесно, це було все, що я знав про нього. Я вийшов на вулицю, щоб перекурити, а Сашко вирішив піти зі мною. На дворі він попросив у мене одну цигарку, і ми продовжили нашу розмову. Тепер я розповідав про свою роботу та будні. Сашко запитав, чи далеко я живу від бару, і я відповів, що моя квартира знаходиться приблизно у 15 хвилинах ходьби звідти. Тоді я не звернув на це увагу, але коли я поставив йому ті ж запитання, чоловік швидко щось пробурмотів, що він втратив роботу і живе десь неподалік. Ми повернулись до бару і просиділи там аж до самісінького ранку. Я вирішив замовити собі ще один Old Fashion та сніданок з собою. Також я пригостив Сашка його улюбленим львівським пивом, бо він здався мені насправді хорошим хлопцем. Приблизно о 9 ранку я прийняв рішення йти додому, тому попрощався з барменом і Сашком. Коли я виходив, я почув, як Денис кричить про якийсь бонусний раунд на автоматі. Насолоджуючись прохолодним ранком, я спокійно пішов додому. Наступного дня я відправився на роботу приблизно об 11 вечора, оскільки у мене була нічна зміна. Я саме одягав свою форму у роздягальні, коли увійшов мій начальник і сказав, що нам потрібно негайно переговорити у нього в кабінеті. Коли я увійшов, то побачив, що в кімнаті на мене вже чекали двоє поліцейських. Начальник сказав, що їм потрібно поговорити зі мною, після чого він залишив нас самих. Я запитав детективів, що трапилось. Один із них, назвемо його Богдан, показав мені фотографію і запитав, чи знаю я, хто це. Це була фотографія Сашка. Я відповів, що вчора ввечері зустрів його в барі і запитав, до чого це все.
Поліцейський пояснив, що того ранку, коли я покинув бар, у парку неподалік знайшли мертвого чоловіка. Та він був не просто вбитий, а обезголовлений. Богдан попросив мене повідомити йому все, що я пам'ятаю з минулої ночі. Після моєї розповіді він дістав свій ноутбук і показав мені запис з камери спостереження з бару, на якому ми з Сашком розмовляємо та куримо. На його прохання я коротко переповів йому зміст нашої розмови. Коли ми дійшли до моменту, де Денис заходить до бару, поліцейський запитав, чи знаю я, хто це. Я сказав, що кілька разів бачив його в барі, але ніколи з ним не розмовляв. На відео видно, як я виходжу з бару приблизно о 9:00. Богдан запитав, куди я пішов далі. Я показав відео з камери свого домофона, на якому було видно, як я прибув додому о 9:28 і не виходив звідти, аж поки не пішов на роботу наступного дня. Після цього Богдан розповів, що того ранку в парку вони знайшли тіло Дениса. Він сказав, що у нього в кишені було 10 тисяч гривень, які він виграв у барі тієї ночі. Поліцейський пояснив, що коли вони побачили мене на відеозаписі, їм потрібно було взяти в мене свідчення, і бармен повідомив, де вони можуть мене знайти. Він також розповів, що поліція знайшла Сашка, який йшов вулицею за кілька кварталів від місця події, весь у крові. Як виявилося, цей чоловік нещодавно став бездомним і мав цілу історію психічних захворювань. Коли Денис виграв 10 тисяч гривень, він одразу забрав свій виграш у барі. Сашко не міг не почути про пристойну суму, яку за ніч виграв хлопець. Саме тоді у його голові виник план пограбування. Він зізнався, що йшов за Денисом і перестрів його у парку, де намагався забрати гроші, погрожуючи ножем. Коли хлопець почав відбиватись, він перерізав йому горло. Немов справжнє чудовисько. Чоловік відрізав бідолашному голову, але так і не встиг забрати гроші, оскільки його помітили перехожі. У суді Сашко визнав себе винним і отримав довічне ув'язнення. А я ж усвідомив, що не завжди зло має обличчя демона, чудовиська чи примари. Інколи це може бути звичайна людина, яку ми щодня бачимо у натовпі, на зупинці автобуса чи за сусіднім столиком в улюбленому барі.